Ви нічого не наплутали. Це канал «Брудні Будні» і наш регулярний дайджест новинок вітчизняного хіп-хопу. І я, його ведуча Neyrobika. Нарешті ми, відпочивши та оновлені, повернулися з довготривалої відпустки і готові разом з вами поринути у найсвіжіші та найгарячіші треки українського репу за останні 2 тижні. Не забудьте поставити лайк під цим відео та залишити коментар, чи раді ви, що ми знову у грі. До діла! Нещодавно Кутовий випустив новий трек «Глиба». Дуже вразило поєднання ліри та швидкого флоу. Особливу увагу привертає сам приспів. Схоже, що наслідування класики сучасним набирає обертів. «Глиба» – це про тих, хто попри усі перешкоди залишається незламним. Як зазначає сам виконавець, у бажанні прикрити і захистити щось дуже вразливе всередині, ми часто забуваємо про те, що нести цей захист геть нелегко. Також у Кутового вдало виходить поєднувати поп та реп, хоча зазвичай у нього виходять різні треки. А наскільки вам до вподоби таке поєднання?
Бути як глиба, це бути неначе титаном. Я хочу стати глибою, глибою точно стану я.
Білий Бо та Макс ТТ зняли атмосферний кліп на пісню «На». Білий Бо завжди радує глибокими текстами та гарним вокалом, які одразу знаходять свій відгук у слухача, та причому мають легке й динамічне звучання. Одним словом, музика від душі для душі, як то кажуть.
Знову не задався новий день, тут скрізь так, доки руки на кермі, ми долаємо відстань.
У кліпі також присутні архівні записи 2012 року з Кубка Львівських Карпат. Якщо ви на роздоріжжі або просто подорожуєте, то саме під такий настрій добре слухати цей трек. Не знаю, як ви, а я пішла вчити приспів. Вже другий альбом у поточному році випускає Отой, і називається він «Вісім роздумів». Платівка розповідає про повсякденність, у якій кожен з 8 треків відображає роздуми про життєві обставини під час війни. Те, про що ми думаємо, переймаємося, але ховаємо у своїх шафах, Отой розкрив на 8 приджазових бітах. Цей реліз відрізняється від попередніх його треків, оскільки зазвичай вони дуже потужні, динамічні, а цього разу Отой, здається, зловив дзен. Як сказав сам В'ячеслав, вийшла досить детальна картина того, у чому варимося ми всі. Цим релізом артист закликає до змін та кращого майбутнього. Тож, надіємось на краще для всіх нас.
Спитай мене, як справи, посміхнуся, скажу: добре все. Зліва все активно, справа все активно.
А якщо ви здивовані активності Отоя, то ви, мабуть, не чули про третій у цьому році альбом від Міші Правильного. Реліз з 8 треків під назвою «Всі імена вигадані». Пам'ятаю, як у дитинстві дивився байки зі склепу і кайфував. Головний плюс репу як форми у тому, що ти можеш легко за 2 хвилини розповісти сюжет новели, говорить Міша. На цьому альбомі багато годних фітів. З іншого боку, важко сказати, що рими Міші у треках дуже пропрацьовані і флоу не є монотонним. Фіт з Апексом вже виходить на новий рівень, а кожен трек буде смакувати по-своєму.
Вони мені кажуть, час вішати буци на цвях. Вони мені кажуть, що треба закінчити буцімто шлях.
Танкіст Синиця одразу зачіпає увагу своїм потужним flow. Це його власний військовий досвід, покладений на рими, а тексти пронизані глибоким сенсом. І ось що таке true rap. Назва пісні «Крик душі» говорить сама за себе. Це про те, що відбувається на фронті, доки ми з вами сидимо вдома.
Мої текста — це ніби крик душі, довкола мене люди злі, я за своє скажу, повір, та без тремтіння в голосі. У кожного своя ціна, та мало хто про неї зна. Смерть наче рефері виходить судити фінал.
Лєвий МС випустив альбом «Вулиці». За словами виконавця, реліз – це данина пошани його складному дитинству, завдяки якому він став тим, ким зараз є. Історія жорстоких вулиць і як це впливає на наше майбутнє. До альбому увійшло 7 записів, серед яких є попередні сингли «Пацанська душа» та «Я не вірю». Також разом з альбомом Лєвий випустив подвійний кліп на треки «Прости мене» та «На серці рани».
Сіли в купеху, топимо 200, сотка у баці, ми вже на місці, вулиця знає наші заміси, їм не під силу сюди полізти.
Хтось скаже занудний біт, а хтось чиловий вайб. Реліз «Всі дерева» від Роми Майка, можливо, зайде не кожному, але це не значить, що він не вартий уваги. Рома Майк вже давно у репі, його треки «Нагуляний» чи «Кораблі» багато про що можуть сказати. А от сам Рома зазначає, що переосмислив власну пісню з нещодавнього альбому «Маленький генгста».
Дерева, що довкола, знають ці мої пісні, навіть ті, що я і досі ще не випустив у світ, навіть ті, що живі, десь в легенях у смолі. Подивись, як на деревах розпускаються бруньки.
Виконавець каже про свій реліз так.
Тут зовсім інша сесія запису. Весняний настрій став осіннім, промінчики бабиного літа і хрускіт каштанового листя під підошвами кедів.
І все ж у Ромі відчувається якась нотка романтизму. А знаєте, де ще присутні круті нотки? У бітах, які грають на фоні у наших відео. Музику, яка звучить у нас на каналі, нам люб'язно виділив бітмейкер та діджей Ширкач. Якщо вам також потрібен оригінальний та крутий інструментал для вашої творчості, обов'язково звертайтесь до нього. Посилання на інстаграм Ширкача ви знайдете в описі під цим відео. Шершень вже не вперше збирає зали. Його треки, як от «Інтроверт» або «Тобі», вже давно лежать у нашому плейлисті. А от цього разу трек «Карма» доволі спокійний та ліричний. Про те, що за всі наші вчинки по житті нам рано чи пізно доведеться відповісти, незалежно від того, чи ти є депутат, котрий розкрадає держмайно, чи ти звичайний продавець, що продає генератори по потрійній ціні. Карма розставляє все по місцях. Від неї не сховатися за триметровим парканом або під землею, каже репер.
Карма, карма, відьма легендарна. Навіть коли пан ти бадман, ми тобі план твій спалить дотла.
Довгий пес повертається з новим релізом, у якому розповідає про ностальгічні спогади з дитинства, ще ті безтурботні часи, коли не потрібно було платити за житло та комуналку. І, як завжди, у своєму фірмовому стилі, хоча цього разу flow артиста дуже спокійний, для когось це буде звучати як колискова. А для олдів камбек на 20 років назад.
Я знову прогуляю інститут, на корті пацани кидають, і я тут. Зіграєм 3 на 3, о, братику, nice shot. Але не трися потами, вдягни t-shirt.
Щирий та відвертий 60 36 28 – перший сингл з майбутнього альбому Хонеста та Кіру. 60 36 28 – це площа України у кордонах 1991 року.
Для кого цей трек писати за кордону? Я ж типу ухилянт, хоча й виїхав законно. Звернуся до Вови, точніше пана президента, але певно Єрмак править тим концертом.
Трек про власну позицію, якій не страшна будь-яка правда. Тут увага йде більше на текст. Мелодія та подача тексту дуже спокійна або для когось занадто спокійна. Здається, наче тут чогось не вистачає. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях. Увага, увага, увага! Проходить другий сезон Exit Battle, і на даний момент вже здано 249 заявок на його перший раунд. Призовий фонд якого, на відміну від попереднього сезону, в якому приз складав 30 тисяч, у цьому сезоні виріс до рекордних 150 тисяч гривень. І це дуже серйозна котлета по мірках вітчизняного хіп-хопу. Суддями першого раунду є Креско, Озброєн та Полтавський Палій. А серед реперів, які здали треки на перший раунд, є Гоня, Монолог, Чіно, Я ж Яо, і навіть я вирішила спробувати свої сили. <laughs> Тому слідкуйте. Наш дайджест був створений за підтримки інтернет-ресурсу ПСАМ. Друзі, діліться думками, як вам наш оновлений формат. Дуже хочемо почитати ваші коментарі на цей рахунок. Дякую за перегляд і традиційно з вами були Брудні Будні. Побажайте нам велике майбутнє. Обов'язково постав вподобайку і напиши коментар путній. І до зустрічі наступного разу!